Друзі, нашому котеджному містечку Бі Хіллз з'явився таунхаус з ремонтом навпроти парку Незнайко. У нас планування перевірене часом. При вході ми маємо велику шафу для зберігання речей. Одна кімната у нас внизу. Це дуже зручно, коли у вас є батьки або діти, які не хочуть підніматися на другий поверх. Повноцінна спальна кімната. Додатково у нас є шафа для зберігання. Перший санвузол у нас знаходиться на першому поверсі. Він має душову кабінку із тропічним душем. У нас ремонт зроблений у світлих тонах, велика кухня, вітальня із диванчиком, телевізор, є шафа. У нас індивідуальне газове опалення. Також вихід на власну діляночку. Наше котеджне містечко повністю вже добудовано, не буде шумних робіт. Понасаджували туйки. А другий поверх у нас має також круте планування. У нас там три спальних кімнати, дуже круте розташування. Школа, садочок, пішій ході буквально 5 хвилин. Напроти нас парк Незнайка, центр, швидкий виїзд на Київ. Спальна кімната номер 2. Тут у нас диванчик, велика шафа купе. Та саме з цього у нас можна вийти на свій балкончик. У нас тут краєвид іде на дерева, на озеленення. На другому поверсі у нас встановлена ванна. Велика ванна кімната. Є пральна машинка. Встановлені вже кондиціонери. Друзі, яка ціна цього таунхаусу? Пишіть в коментарях. Кому цікаво, записуємося на перегляд, телефонуємо або пишемо в особисті. Дуже крута локація, парк Незнайка. Тому, кому цікаво, звертаємось.